Блін, ці тренди задовбали. Ну я не встигла купити, а воно вже в антитрендах, як так? Я взагалі не буду слідкувати за цими трендами, що за фігня, тільки викачка грошей. Отак завжди купиш, а воно через 2 неділі в антитрендах. Взагалі не буду дивитися ці тупі відоси, нащо вони їх знімають? Привіт, дівчата! Рада вас бачити на моєму каналі. Мене звати Таня, і ми сьогодні з вами поговоримо про тренди, які вже не варто купувати в 2024 році. І я знімаю це відео для того, щоб ви не попали в таку ситуацію, коли купуєте тренд, а потім такі бац, місяць-недільку поносили, і вам тут з кожного угла кричать: а це вже не актуально, а це вже не модно. Якщо ви хочете бути в тренді і в моді, тому зверніть на це увагу. Поїхали! Першу річ, яку я не рекомендую вам купувати в 2024 році, це легінси зі штріпками. Це вже самий справжній антитренд, який може бути на даний момент, тому що він був популярний роки 2-3 назад, і це була як якась цікава новизна, щось незвичайне, акценти, ти виділявся, але зараз це вже заїжджена тема, нікого цим не здивуєш, і я б сказала, що це вже виглядає, ну, дуже нецікаво. Якщо, наприклад, у вас є ці легінси зі штріпками, то я рекомендую вам просто не робити такий акцент саме на цих штріпках і носити їх як звичайні легінси, додавати туди високі носочки, уги або берці, в принципі, як вам завгодно, але просто не робити акцент на штріпках. І вуаля, у вас самі звичайні легінси, які можна носити. І так, друзі, наступний тренд у нас... Ви що думаєте, я просто так одягнула ці окуляри? Звичайно, ні, друзі. Який не варто купувати в 2024 році, це ось такі цепочки на окуляри. І так, декілька слів. Ці цепочки були актуальні в 2022 році, це також було щось цікаве, незвичайне і свіженьке. Але на даний момент це заїжджена тема, яка вже, в принципі, нікому не цікава. І ви скажете, ну блін, це ж так прикольно. Так, це прикольно, але якщо це у вас є, звичайно, носіть, ніхто вам не буде заважати. Але якщо ви хочете їх купити, то я просто вам не рекомендую, так як вони вже не дуже актуальні. Наступний тренд, який я б не рекомендувала купувати в 2024 році, це кардигани в стилі Jacquemus. І я думаю, Всі їх бачили, 100% всі їх бачили в Пінтересті, в Інстаграмі, на них певний період часу був нереальний хайп. І от зараз це якось, ну, вже заїжджена тема, нікому не цікаво, і ви не будете виглядати свіжо і цікаво. І сюди, до речі, можна також включити кардиганчики такі з мехом. Вони також якийсь період часу були дуже актуальні, але от зараз, дивлячись, що це такий теж уже заїжджений варіант, і ним нікого не здивуєш, тому ми просто повертаємося з вами до класики, а класика – це звичайні кардиганчики на пуговичках, такі трішки обтягуючі або більш трішки оверсайзні. І це виглядає на даний момент більш цікаво, чим кардиганчик від Jacquemus або ось такі кардиганчики з мехом. Поїхали далі! Так, як ви зрозуміли, наступний тренд зв'язаний з ободками. І так, дівчата, вони зараз уже не актуальні і не цікаві, вони вже заїжджені. І цей тренд був актуальний десь також 22 рік, і зараз, ну, я б сказала, це вже пережиток минулого. Чудова заміна на ободок – це пов'язка. І пов'язка вона також в моді десь 23-22 рік, але вона зараз ще достатньо актуальна і достатньо цікава. І пов'язку можна одягати в різних стилях, як до спортивного стилю, так і більш до кежуалу, тому варіант з пов'язками – це краще, чим ободки. Поїхали далі. Джинси з розрізами. Дівчата, ви знаєте, це як серпом по одному місцю. Тому що ці джинси мені прям дуже подобаються, і брюки в мене також є з розрізами, і незважаючи на це, я все одно буду одягати свої улюблені брюки, джинси, але просто, якщо ви хочете придивитися до якихось актуальних трендів, то ці джинси і брюки з розрізами вже на даний момент є не такими актуальними. Варіанти, на що можливо замінити ці джинси, я вам ставлю ось тут. Далі у нас трикотаж, дівчата. І пам'ятайте саме головне, трикотажні набори, які ви купуєте, вони повинні бути актуальних фасонів. А ось ці такі, знаєте, набори, які по тілу, які з тонкого матеріалу, ми їх не купуємо, навіть не дивимося в їхню сторону, тому що, ну, Воно не виглядає цікаво, воно не виглядає актуально і воно не виглядає трендово. В першу чергу, як воно виглядає, воно просто виглядає дешево, нецікаво і заїжджено. Тому в першу чергу, будь ласка, зверніть увагу на те, щоб тканина була достатньо товстою, щоб трималася форма трикотажного набору і, будь ласка, звертайте увагу на фасон, щоб він був актуальний, і вибирайте такі більш трішки оверсайзні набори, так вони прослужать вам набагато довше. Ось такі варіанти з трикотажем, дівчата, будь ласка, не беріть, не дивіться і навіть не дихайте в їхню сторону, тому що вони не зроблять вас стильними. Поїхали далі. Наступне у мене те, щоб я не рекомендувала купувати не тільки на 24 рік, а взагалі на все ваше майбутнє. Будь ласка, не купуйте не до речі. Зараз я поясню, що я маю на увазі. Ну, дивіться, річ, яка не відноситься до однієї з адекватних категорій. Знаєте, не до шубка, не до бомбер, не до куртка, не до бомбер, не до брюки, не до лосіни. Ось таку недоріч, дівчата, будь ласка, не купуйте, не дивіться в її сторону, тому що вона не буде працювати в вашому гардеробі, і ви не зможете її якось цікаво обіграти. Тому не до речі, будь ласка, викидайте з свого гардеробу. От єдине, що я вам рекомендую викинути, то це не до речі, які, ну, не зрозуміли, чи то куртка, чи то бомбер, чи то шубка, чи то пальто. Тому, дівчата, від всього серця і душі бажаю вам бути стильною, гарною і доглянутою. Цілую, обіймаю. Напишіть, будь ласка, які тренди вам подобаються і які ви продовжуватимете носити, не зважаючи на те, що вони переходять в антитренди. І як ви думаєте, взагалі, варто слідкувати за антитрендами чи трендами, чи це взагалі не актуально?